Пропорція. Так, що таке пропорція? Це якщо записати А поділене на Б дорівнює С поділене на Д, тобто два дроби, два відношення, два, дві частки. Якщо між ними стоїть знак дорівнює, то це називається пропорція. Означення рівність двох відношень. Рівність двох відношень. Нагадаю тобі, що якщо ми напишемо А поділити на Б, це те саме, що А риска дробу Б, і це те саме, що відношення. Тобто це все одне й те саме поняття за змістом виконання. Ділення, частка, дріб, відношення. Це все одне й те саме. Тому і в пропорції ми маємо справу з тими поняттями рівність двох відношень. Тобто, якщо два відношення однакові, то їх можна записати в вигляді пропорції. Наприклад, вісім до чотирьох відноситься як шістнадцять до восьми. Напиши приклад. Скільки буде вісім поділити на чотири?
Два.
А шістнадцять на вісім?
Два.
Також два. Бачиш, однакове. Тому це називається пропорція, тому що це однакове відношення. Получиться рівність двох відношень, яке називається пропорція. Ті числа, які входять в пропорцію, називаються члени пропорції. А, Б, С, Д – члени пропорції. Це пиши, тому що це використовується в усіх завданнях, ці всі терміни. Треба знати, про що йде розмова. А, Б, С, Д – це члени пропорції. Так, ті члени пропорції, які знаходяться ось тут і ось тут, оці два А і Д, називаються крайні члени пропорції. А і Д – крайні члени пропорції, а Б і С, тобто ось так знаходяться, називаються середні члени пропорції. Б і С – середні члени пропорції. Крайні і середні – це також означення назви, які постійно використовуються при розв'язанні завдань, тому треба їх знати. Чому вони так називаються? Тому що пропорцію можна записати в рядок А поділене на Б дорівнює С поділене на Д.
Замість риски дробу, якщо написати значки ділення, напиши собі, то що у нас вийде? А і Д знаходяться по краях, так, крайні. Тому вони називаються крайні, тому що вони по краях. Так? А Б і С знаходяться всередині запису, тому вони називаються середні. Середні, крайні. Зрозуміло? Тому в них такі назви. Ті, що по краях крайні, чи що всередині середні. Так, що треба знати про пропорцію? Дивись, якщо ми візьмемо ту пропорцію, яку, ну, візьмемо таку пропорцію, вісім поділене на чотири дорівнює, е, хай буде шість поділене на три. Перевір, чи це правильно. вісім поділити на чотири – це скільки? Ще раз.
Два.
Так, а шість поділити на три буде два?
Так.
Так, значить, це правильна рівність, так? Це пропорція, правильна пропорція. Дивись, що виходить? Якщо ми напишемо ось так, помножимо вісім на три і помножимо чотири на шість. Скільки буде вісім на три?
Двадцять чотири.
Так, а чотири помножити на шість?
Двадцять чотири.
Також двадцять чотири. Тобто між цими добутками можна поставити знак дорівнює. Це правило виконується для всіх правильних пропорцій. Якщо ось так накрест перемножити, вийдуть однакові числа. Це правило називається основна властивість пропорції. Напиши. Основна властивість пропорції, яка дозволяє розв'язувати задачі, в яких складаються пропорції. Основна властивість пропорції формулюється так. Добуток крайніх, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. От. Тобто, якщо крайні перемножити і середні перемножити члени пропорції, вийде однакове число. Отак, накрест, якщо перемножити, ти побачив і там, і там двадцять чотири. Так? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Зрозумів?
Так, і ще що треба побачити про пропорцію. Дивись, в нас є оця пропорція вісім поділене на чотири, це те саме, ой, дорівнює шість поділене на три, правильно? Дивись, а якщо догори ногами перевернути, чотири поділене на вісім і три поділене на шість. Перевернула, бачиш? Е, якщо скоротити ці дроби, чотири і вісім, наскільки можна скоротити? Поділити? чотири і вісім.
Два.
А ще більше?
Чотири.
На чотири. Скільки це буде?
Один і два.
Одна друга, так? Одна друга. А якщо три і шість скоротити, то що це буде? На три, якщо поділити, тут залишиться один, так? А тут два. Одна друга. Тобто знов вийде однакове число. Виходить, що з цієї пропорції, яка була вісім на чотири, шість на три, можна написати ще одну правильну пропорцію, якщо перевернути. І ще можна перевернути ось так. Дивись, чотири на три, вісім на шість, шість на вісім, три на чотири. Так само вийде однакове число. Тобто, дивись, що виходить. З даної пропорції можна отримати ще три правильних пропорції. Дивись, якщо в нас є пропорція А відноситься до Б, як С до Д, то звідси виходить ще Б на А, таке саме, як Д на С, тобто перевернули догори ногами. Ще так само правильно буде, якщо А поділити на С, це дорівнює Б на Д. Ось так, в цьому порядку. І ще, якщо ці дроби перевернути, С на А дорівнює Д на Б. Ой, на Б. Тобто чотири пропорції з однієї. Чотири правильні пропорції. Кожна пропорція містить чотири правильні пропорції. Чотири правильні пропорції. Пиши. Кожна пропорція містить чотири правильні пропорції. Це також допомагає легше розв'язати якусь задачу, якщо дана пропорція не дуже зручна, можна її перевернути завжди, використати в зворотньому порядку. Так, і основна властивість пропорції дає нам правила, які дозволяють знайти невідомий член пропорції. Дивись, згадаємо ту пропорцію, з якою ми працювали. вісім відноситься до чотирьох, як е, шість до трьох, так?
Дивись, якщо ми запишемо так, вісім візьмемо окремо, напишемо, перемножимо чотири на шість, чотири помножимо на шість і поділимо на три. Скільки це буде? чотири помножити на шість і поділити на три.
Вісім.
Так, тобто це те саме вісім, що тут написане, правильно? Звідси випливає правило, яке дозволяє знайти ось такий член пропорції, тобто крайній. Щоб знайти крайній член пропорції, крайній, треба середній перемножити, бо це середній, середній помножити на середній і розділити на відомий крайній. Середній помножити на середній і розділити на відомий крайній. Наприклад, х відноситься до п'яти як два до, до чотирьох. Щоб знайти х, ми згадуємо, що це крайній член пропорції. Треба середній перемножити, перемножити накрест, бачиш, через дорівнює, і поділити на крайній. Поділити. Тобто х буде дорівнювати п'ять помножити на два і поділити на чотири. чотири і два можна скоротити. два поділити на два буде один. чотири поділити на два буде два. І це буде дорівнювати п'ять других. Якщо п'ять поділити на два, це буде дві цілих п'ять десятих, два з половиною. Ось так можна знайти невідомий крайній член пропорції. Подібне правило є для середнього члена пропорції. Повертаємось до нашої пропорції, з якою ми вже працювали. Візьмемо середній член чотири і подивимося, чи виконується для нього така рівність. Якщо взяти крайній, перемножити і поділити на середній, на шість. Ану порахуй, скільки це буде? вісім на три помножити і поділити на шість.
Чотири.
чотири. Це буде чотири. Таке саме, як ми маємо тут четвірку, середній член пропорції. Тому тут ми маємо правило, як знаходити середній член пропорції. Треба крайній помножити на крайній, тобто через дорівнює накрест, перемножаємо крайній і ділимо на середній, який відомий. Середній.
Крайній множимо на крайній, ділимо на відомий середній. Наприклад, вісім поділене на х дорівнює шістнадцять поділене на чотири. Ой, на вісім. Поділене на вісім. Щоб знайти х, середній член пропорції, ми повинні перемножити крайні і поділити на відомий середній. Тобто вісім помножити на вісім і поділити на шістнадцять. Можна скоротити шістнадцять і вісім, від шістнадцяти залишиться два, і вісім поділити на два буде чотири. Ось так визначається невідомий середній член пропорції. Оце основна властивість пропорції, яка дозволяє розв'язати безліч задач, в яких є пропорційні величини.